Тому давайте зневажати. Ой. Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні в нас на огляді тіктоки, тому давайте дивитися перший. Пігнали. О-о-о-о. Що це, чому він спить і чого цей тіп стриже його садовими ножицями і ще й без гребінця? Блін, оце от, поняли, це той варіант, коли дуже довіряєш своєму другу, навіть якщо він ззаду тебе, з ножицями, і ти спиш. Блін, прекрасна стрижка, нічого там вже не зробить, але я пам'ятаю той час, коли залишали, поняли, тут була шестірочка, тут була оця чолочка. І це був тупо якийсь треш, тому що тіпи так ходили, і це було якимось, знаєте, показником твоєї мужності. Типу, нормально підстригся, полубоксик, тут ця чолка тракториста. Блін, це дуже смішно. Я дуже радий, що ті времена вже позаду, позаду, я не знаю, ну, то та, там і місто, у, у заду. Все, пігнали далі дивитися. Нормально, нормально, нормально розпочали. Так, другий тік-ток, дивимось. О-о, що вона... Ні, вона вирішила не відстригати. Що? І вона взяла бритву Джилет і вирішила, що це буде гарна ідея. І щось вона там... Я не знаю, що буде, друзі, але це, це жорстко. Вона, типу, бритвою філірує своє волосся. Є такі стрижки, коли бритвою роблять, ну, таку текстурну стрижку, да, там це якась французька школа, але це не дуже актуально на слов'янських волосах, бо, ну, у нас не такі вони густі, щоб робити такі стрижки. А робити це станком для бриття ног взагалі якось дивно. Якщо не дивно, напишіть в коментарях, будь ласка, бо може я щось не розумію. Але це навіть не смішно, це було просто страшно. Тому, блін, ніколи не брийте своє волосся станком для бриття ніг. Бо те, що бриє ноги, не повинно брити ваші волоси. Все. Я думаю, що це понятно. Тому давайте дивитися тіктоки далі. Третій тік-ток. Дивимося. Угу. О, та це ж легенда.
Резиночки козырек.
Це просто легенда, розумієте?
И шарики еще надела. Под шарики
Це ця бабуся, яка придумала защиту від волосся та від краски, коли дома сама себе фарбуєш, але тепер вона ще й шарики на вуха одягає, щоб не запачкатися.
резиночки подцепила. Все, воротничок надет. Краску развела. Посмотрите. Я
Ага. Ні, ну це, ну що, тут питань немає. Людина літня, людина розуміється на житті, то ну що? Ну це, це просто, ну що робить? Нормально. Нормально. А, то це була ще не защита, це була підготовочка. Зараз вона цю каску одіває.
Ага, ага, ага. Коротше, поняли, краситися дома. Два шарика на вухи, потім, коротше, таку пластикову бутилку шестилітрову розрізали, оділи. І, в принципі, ви вже гарно, можна не краситися, все буде нормально. Блін, ну, типу, лайфхак нормальний, але його виконання дуже стрьомне. Моя порада, дівчата, берете будь-який жирний крем. Мажете вушка, мажете ось тут, фарбуєтесь, все буде нормально. Все. Питання вирішено. Не треба надівати на себе пластик, бо пластик вбиває природу і твоє, поняли, самопочуття красивою. Ну, коли ти стоїш тут шарики на вухах, тут у тебе пластик на голові, ну, здається, що тобі вже нічого не допоможе в цьому житті, <laughs> просто ніяк. Так, дивимося наступний тік-ток. О, це класика, вона бере дюрекс, лубриканти і сипе на волосся, отак обільно. Щось мені здається, що щось там в неї злипнеться. Хоча продукт такий для того, щоб і не зліпалося якраз. Коротше, я не знаю. Нібито це працює. Я не пробував. Ну, мені взагалі ще не продають в аптеці такі штучки, розумієте, я ще дуже маленький. Ну, не знаю, коротше. Це була шутка. Мені тридцять, і я вже мужик. Тому я вам рекомендую як мужик. Ну, ото, поняли, для насолоди, а для волосся є спеціальні продукти. Мені дуже якось, поняли, було би дивно от по собі. Я суджу, якщо я йду по вулиці і розумію, що в мене на волоссі лубрикант. Ну, це мене, мені ким себе відчувати в такий момент? Я не знаю. Якщо ви пробували, напишіть в коментарях, чи дійсно воно працює, і які самі відчуття у вас після цього, бо, блін, ну це як, блядь, мочу пити какусь, ні? Какусь. Може і какусь. Так, дивимося далі. Ага. Вау, це дуже прикольна сторінка в Тіктоці. Коротше, ці, ці люди, вони просто беруть кукол Barbie. Причому вони це робили ще до того, як це стало мейнстрімом. <laughs> Просто беруть кукол, надівають на них пеньюарчики та роблять їм всякі там послуги, там фарбування, укладання, там догляд навіть. Коротше, це дуже прикольна сторінка. Я рекомендую вам знайти цих ребят, бо вони дуже прикольні укладки роблять, і ви можете для себе щось таке взяти дуже корисне. Блін, ну це типу круто, я не знаю, бо ці Barbie виглядають як якісь, блін, бізнес-ідея для дуже багатих дітей, багатих батьків, яких є багато кукол, але їх треба причісувати. І це, знаєте, приходиш, така дитяча перукарня, там сидять такі маленькі стульчики, маленькі куколки, маленькі перукарі маленькими ручками роблять їм ці укладання, діти задоволені, гроші всі заробили, коротше, не знаю, але це круто, там дійсно дуже прикольні є референси, щоб там саму себе пофарбувати. Буде трошки дивно, якщо ти до перукаря прийдеш, така, от кукла Barbie, я хочу як вона. Але це має місто жити, бо це класно. Бо це просто класно. Так, дивимося далі.
О-о. Ні, ні. О-о, це буде, це буде погано, бо вона зварила буряк і покрасила себе. Ага, це дівчата будуть повторювати. Так, чистим бурячок, чистим бурячочок, трошки водички в блендер. Насипаємо в сіточко, щось там просаджуємо, додаємо, що, чесно, ну, мабуть, шампунь. І давайте пробувати. Ага, так, по розовому рушнику, по рожевому, рожевою фарбою, ну, щоб бачно не було. Щось вони там малюють, щось вони там малюють, ці дівчата. Що я не розумію, що вони так медленно це роблять? А, в буряка немає часу видержки. Блін, ну це, це прикол, звісно. Я не думаю, що щось буде гарне, якщо чесно. Бо вони на, якось ще й нанесли не дуже нормально, якось криво. Так, подружка вже в шоці, вона відчуває, як в неї кровообіг по... стає кращим, бо це ж буряк. Змиваємо рачки. І буде якась друга частина. Я думаю, ми не будемо її шукати, чесно, я не знаю. Але мені здається, що буряком красити волосся — це ненормально, бо ну це ж типу буряк, в тебе вже все є, все придумали, навіщо ускладнювати собі життя? Да? Чи ви любите ускладнювати собі життя? Якщо любите, поставте лайк. А, це м'ясні постригушки, але... <laughs> Ти просто такий робить вигляд, що наточує журнал. Ви всі бачили це відео, де лежить дівчина, лежить її волосся, і її так рубають м'ясним ножем волосся. І чувак, походу, десь в аеропорту вирішив прикольнутися. Блін, ну це клас. Це клас, бо це, ну, це безпечно. Бо він не рубить її волосся насправді. А оці типи, що рублять волосся цими ножами, я не знаю, хто вони, я не знаю, хто їх клієнти, хто це вигадав, нахріна це робить. Ну, і там, типу, знаєте, заходиш на їх сторінку, а там сто стрижок топором. Блін. Давайте якось, ну, без цієї фігні. Зараз не модно просто удивляти людей, поняли, всякою діччю. Зараз модно бути щасливим, здоровим і нормальним. <laughs> Все, давайте дивитися далі. Е- О, те та що таке? Він стриже ножем. Він тупо стриже типа ножем. Блін, як це прикольно і дивно. Але в нього, блін, ще і виходить. Дивіться. Оце, оце господар на кухні, дівчата. Оце чоловік прийде, в тебе завжди ножі наточені. Поняли? От помідорчик, воно так от раз! Он як, ну як по маслу, поняли, по тому помідорчику. Блін, дуже крутий чувак. Прикольно, що він зробив якісну стрижку непривичним інструментом. І ще придивіться, бо дуже нормальний господар. Якщо хтось шукає собі хлопця, то, можливо, це буде він. По-перше, бабки заробляє, вміє працювати руками, ще й ножі точить. Коротше, дівчата, вміє працювати руками.
Тіктоки. Далі.
She hadn't washed her hair in over two years.
So here we have a, a young lady who has not done anything to her hair nor had anything done to it in over two and a half years, y'all.
Так, чекай. Волосся, яке не мили два роки.
That's right, two and a half years. So no shampoo, no combing, no nothing for two and a half years.
Так, давайте так. Я зараз ми подивимось, а потім поговоримо.
You know, um, she fell on some hard times, was experiencing a lot of
Відрізає і там я... По-перше, як можна не мити волосся два роки? Чим займалась ця людина, що в неї не мити волосся два роки? У Біблії сказано, поняли? Возлюби себе, ой, возлюби ближнього свого, як самого себе. У мене тепер питання. Або вона була в якомусь дуже скрутному становищі, але бачно по салону, що салон нормальний. Або вона просто себе настільки не любить, то представте, як вона людей цих не любить, що вона два роки не мила волосся. Я сподіваюсь, що там є якась логічна причина, бо мені здається, що зараз, коли вона відріже, буде якась неприємна ситуація. Хорошо, що я не їв сьогодні ще. Так, дивимося. Якщо ви щось їсте, убирайте цю їду. Боже, та там же мікромір якийсь, що там за... Що там за кудло таке вообще? Так, друзі. Фу, Міха, щось мені, щось мені. Ні, не ісполняю, мені щось ре... Ні, ну хай воно знімає, хай всі бачать, але я не готовий. Коротше, в мене є така тема, що я такий трошечки брезгливий, я чутливий, там, якщо там шкіра дуже лушиться, чи щось я таке бачу, знаєте, щось воняє на голові. У мене була історія, коли до мене прийшла бабуся, їй було вісімдесят шість років. Це було вперше в моєму житті, коли мені цілували руки як перукарю. Але в неї було якесь оправдання того, що в неї був там ковтун, я його там два, дві години, там дві з половиною розчісував. Але я розумів, що людина літня, я дуже, ну, я маю до неї мати повагу, типу, і допомогти. От. Але тут жіночка, і там просто поняли, ну ви ж бачили, там просто кудло, якісь бактерії, мені здається, корені, все запутане. Боже, я, я думав, це буде смішно, але це навіть не страшно, поняли? Це просто ужасно. Це, це якась суцільна шкода, поняли? Я не знаю, що... Я сподіваюся, що її помили, з нею стало все нормально. Але це дуже жорстко, дівчата. От коли мене питають, Я от не хочу мити волосся кожен день. Згадайте ось цю дівчину та мити волосся кожен день з насолодою, будь ласка, бо це того варте. Коротше, треба митися, бо чистота — залог здоров'я. Все. На сьогодні все. Поняли? Це був твій блог про волосся. В нас такий тік-ток сьогодні дуже дивний, в якийсь вдався. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Але я трохи в шоці і не хочу більш далі нічого знімати. Пусть це буде тік-ток, який буде філософський. І сьогодні він завершиться саме так. Тому пишіть в коментарях, ставте вподобайки, бійте у дзвоники, щоб я більше ніколи не знімав такі відоси про грязне волосся, а тільки веселі. І побачимося вже скоро у наступних відео. І я дуже чекаю на твої коментарі. Дуже тобі дякую, подякував, обняв, підіймав і вообще бажаю тобі здоров'я, щастя і благополуччя. Пока. Ти би видел, чувак, що я там